Таємниця Первоапостольської церкви. Чому вони продавали все майно? Першоапостольська церква – секта, тому що люди продавали майно, несли все до церкви і кидали під ноги апостолам. Така думка існує досі в багатьох людей. Але чи так це? Насправді, тим людям була відкрита таємниця. Ісус, коли проповідував, то конкретно говорив: прийде кара на цей рід, прийде кара на Єрусалим, бо вбивали пророків, не слухали Божого Слова, нехтували Божою волею, не приносили плоди для Царства Божого. І так само Він говорив, що ключі від Царства Божого будуть дані тим, хто приносить плоди Божі. Людям, які мають ключі, Бог дає розуміння Слова, дає більше откровень і віри в Слово. І перша церква розуміла Слово Боже і вірила в нього. Ті, хто продавав свій маєток, робили це для спасіння і примноження церкви, спасіння людей для Царства Божого. І робили це з розумінням. Роки минули, і вони побачили руйнування Єрусалима. Прийшла війна, окупація. Єрусалим був знищений, і ті, хто не ходив у церкву, нехтував, збирав маєток на землі. Все це добро разом із тими людьми було знищено. А ті, хто знав таємниці Царства Божого, вірив у пророцтво, вірив Слову Божому, залишились живі, бо були попереджені Богом. Амінь.